Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Доброго ранку, діти! Тема нашого сьогоднішнього заняття – кількісна лічба, порівняння за розміром. Ведмедик та зайчик ніяк не можуть домовитися, в кого з них більше м'ячів, а у кого менше, та які вони за розміром. Малята, допоможемо звірятам. Скільки м'ячів у зайчика? Два, вірно. Діти старшої групи, повторіть, будь ласка, склад числа двох. А якого розміру м'ячики у зайчика? Вони маленькі, так. А скільки м'ячиків у ведмедика? Теж два. Правильно. А які ж за розміром м'ячики у ведмедика? Вони великі, молодці. Діти, а у кого більше м'ячиків? Їх порівну, однакова кількість. Вірно. Подивіться, діти, які гарні метелики прилетіли. Порахуйте їх. Їх 4. Так, діти старшої групи, повторіть, будь ласка, склад числа 4. Скажіть, а які метелики за розміром? Вони різні, правильно. Скільки великих метеликів? Два, так. А маленьких? Теж два, молодці. Метелики втомилися і вирішили сісти на клумби з квітами. Чи порівну метеликів сіло на клумби? Ну, звісно, що так. На клумбі ліворуч які метелики відпочивають? Маленькі, вірно. А праворуч які? Великі, молодці. А зараз пропоную вам пограти у цікаву гру. Вам потрібно доповнити ряд. Уважно подивіться, ми бачимо квітку, а на ній великий метелик. Далі квітка з маленьким метеликом. Знову великий метелик на квітці. Далі маленький. І на останній квітці який метелик відпочиває? Великий. Звісно, розумнички, давайте пригадаємо, скільки м'ячиків було у зайчика. Так, два. А у ведмедика?
Теж два. Молодці. Якого розміру м'ячики були у ведмедика? Великі, так. А у зайчика? Маленькі, вірно. А чому? Як ви гадаєте? Ведмедик сам великий, і йому зручніше буде гратися великими м'ячиками. А зайчик маленький, йому краще буде з маленькими м'ячиками. Діти, а зараз час відпочити та порухатись.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, прилетіла НЛО, вийшли з НЛО малята, кольорові НЛята. Квіточка біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синє має шапочку. У рядочок дружно стали і по черзі заспівали. А-а-а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, засвітилось НЛО, а малята, НЛята захотіли танцювати. Квіточка біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синє має шапочку. У рядочок дружно стали і всі разом заспівали. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, враз погасло НЛО, НЛята посумніли і усі на землю сіли. Квіточку біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синє має шапочку. Носики поопускали і на землю посідали. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, засвітилась НЛО, а малята НЛята стали весело стрибати. Квіточка біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синє має шапочку. У рядочок дружно стали і всі разом заспівали. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, мерехтіла НЛО, пісня голосно лунала, а собачка підвивала. Квіточка біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синє має шапочку. Цьомки ручками зробили і у космос полетіли. Тям, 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 тям.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, полетіла НЛО, песик хвостиком махає, навздогін йому співає. У-у-у. Квіточку біленьке, смужку зелененьке, червоненьке крапочку, синій має шапочку. У рядочок дружно стали і по черзі заспівали. А.
Сподіваюсь, ви добре відпочили і запам'ятали багато цікавого на сьогоднішньому занятті. Дякую за увагу! На все добре!